Коротше, дивіться, включаю вам електропилу. А ну, розібрав цю пилу, бачите, тут треба все, кришку знімаєш, бо, ну, коротше, тупорила система, але зараз багато таких пилок починається. Дивіться, я думав, що тут може від цього шату. Трошки він там такий присутній, але ні, розбираю далі, бо щоб добрати цей шестерень, треба зняти якор. Розібрав якор, а тут, бачите, підшипник вже практично розлетівся, обойма вилетіла, шарики, бачите, скотилися, і воно через то так гаркотіло, коротше. Зараз все перевірю. А тому все перевіряти потрібно. Тому воно так і працювало. Трошки помудохатись треба, щоб зібрати і розібрати цю пилку, але нічого, всі люди платять. Зборкою завжди пробуйте, чи воно там все працює, чи цей штирьочок вискакує, чи нічого там не клинить, тому що потім будете ще розбирати, чи крутиться все там шестерні. Ну, краще провірити, ніж потім лишній раз розбирати. До речі, я в цій пилці замінив зразу ще один підшипник, щоб тут її розбирати лишній раз нема бажання, щоб потім він трошки шат мав, вже ще, ще був цілий. Зараз збираю, тут теж молдаванське все зібрано, але, коротше, зараз бачу, таких багато пилок роблять, щось не знаю, з кого вони злизали, з якої крутої фірми. Приходиться багато розбирати, але нічого. Зараз збираю, де працювати. Так, включаємо. Бачите, все працює, все, підшипники поміняв. Все чітко. Отак масло подається, потекло, бачите.